Всім здорово, братва! Як ви пам'ятаєте, в минулому відосі я вступив до ен пе ушки. І в цьому відосі я вже встиг підвищитись до сержанта, і ми почали з вами патрулювати. Але, братва, перед тим як ми почнемо, в мене діє промокод FISHER, який дасть вам чудові бонуси на старті. Діє на всіх серверах Ukraine G T A. Тож, братва, сідайте зручніше і приємного перегляду. Я провів вже, братва, більше десь п'ятдесяти годин саме в патрулях, тобто це постійні патрулі. І зараз я вам дам свій фідбек. Я трошки став токсичним в плані емоцій, і цьому сприяли патрулі. Скажу відразу так, що ця робота для суперстійких людей, бо іноді такі кадри потрапляються на дорозі, що їх дуже важко забути. Тож погнали, братва, я запускаю нову рубрику і назовемо неї «Шалені патрулі». Тепер я буду показувати вам все, і ви зможете відчути це на собі. Також паралельно в цій рубриці ми будемо розвиватись разом з вами. І ви побачите, які клоуни їздять на дорогах і як з ними боротися. Скажу відразу, братва, моє РП не супер ідеальне, але все з часом, братва, ще п'ять-десять годин патрулів, і ви побачите результат. І я стану таким душнілою, що відкупитися ніхто не зможе. Щас, щас може, братва, патруль поїдемо.
Поїхали.
Так, е, та, пан Влад, е, бачу ваш е, рапорт, все добре, все гарненько заповнили, всю інформацію предоставила, тому взяла нові шеврони, взяла форму, поклала на стіл, тому можете передягнутися.
Куди ви там двері стукали, там двері закриті.
Добре. Так, все, дякую, забрав шеврони і форму. Дякую.
І вам продовжуйте служити в тому ж духі.
Дозвольте зайти.
Уху, я тепер сержант. Треба до, до інпушки з'їздити. Давай ще.
Мусороблю.
О, барта, бартани його, щоб він не втикав. Туда його, блядь. Хай купається, блядь. Просто щось зміну почав, поняв, зброю нічого не взяв, коротше. Знаєте, що саме цікаве? Подібні люди, які кричать такі фрази, коли починаєш їх затримувати, вони починають вам розповідати: ой, ти мене затримав не по закону, в тебе нема підстав і тому подібне. Але я обіцяю кожному, що хто вживає такі слова до держслужбовців, а саме поліції, ен пе у та, можливо, ес бе у або зе се у, карма вас настигне. Або я, або хтось інший вас обов'язково затримає. Да й в цілому слово «мусора» дає мені змогу вас затримати. Це рахується як порушення порядку та провокація держслужбовців. Ви скажете, як це так? Це ж тільки слово. А я скажу так, що будьте ким завгодно, якщо до тебе підбігає людина і починає принижувати твою діяльність, то це рахується як провокація. І на це я можу відреагувати, надягнути на вас кайданочки, повести в відділок ен пе у, можливо, потім посадити в тюрму. Якщо попадеться вам грамотний адвокат, можливо, він вас і відмаже. Громадянин,
Дивіться, перед вами.
А мені представся.
проїжджайте.
Мені представся, хто ти такий?
Громадянин, проїжджайте.
Я адвокат Юлю.
Громадянин, зараз будете затримані за непідкору.
Посвідчення показав мені.
Громадянин, покинули транспортну смугу. Швиденько.
Ось.
А ну, простріляємо колеса нахрен всі. Давай.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Відкат, відкат, відкат.
М.
Суетолог.
Прям врізайся в нього так, прямо врізайся, пофіг. Зупиняємось.
Зупиняємось.
Зупиняємось, виходимо з автомобіля.
Що стріляєте?
З автомобіля виходимо, зупиняємось, громадянин. Дістав теж перезарядив. Так, дістав кайданки, почав заковувати громадянина напроти. Та не стріляй, що ви стріляєте, бандити?
Чекай, е, чекай, чекай.
Заспокойтесь.
А за що ви мене затримали? Я ж сказав вам откат. Я не хотів вас карати.
Ну, ви, вас зупинили до узбіччя, ви, ви втекли.
Форум закону тебе зніме з роботи, що ти втікаєш ти?
Коли то не я був.
То не ви були?
На форум хочеш побувати?
Ваш автомобіль, ваші номера.
На форумі хочеш побувати, питаю?
Ви за рулем.
Ні. Я не був тут, я взагалі не їхав.
Половину хп зніс ти.
А, ви не були в цій машині?
Ні.
Ну, а бачите, автомобіль перед цим буквально за тридцять секунд.
Я вза- е, ви розумієте, я другу дав автомобіль, а сам я, ну, типу, пішов на церкву був.
Ну, це вже, це вже ми розберемось пізніше. Це вже не мені буде розповідати.
Фішер?
Так а що ви тікаєте, типу, а потім починаєте валяти дурачка? Їдьте з Богом вже, давайте.
Так, в смислі?
Все, на форум отлітаєш.
З вашої машини відкрився, вийшла людина, відкрила вогонь. Так, відкрив дверця та посадив громадянина в автомобіль.
Так а я звідки знаю, хто то? Він просто був зі мною.
Так, громадянин, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді.
Офтопом, Фішер, я можу вас, якщо зараз всіх відкинути за багоюз через те, що ви багали через машину.
Ну, а я можу відки... відкинути вас за втечу ухід від РП.
Розкажи мені, да, від, відео, відео.
Слухай, ну, а ну зупини машину. Дай я, от давай я з тобою зараз поговорю. Зупини машину.
Давай, давай. Мені цікаво.
Що там? Дивись, слухай, дивись, я знімаю кайданки, хочеш, ти вже виходь, мені пофіг.
Вас завжди цей захід.
Вон, бачиш, твоя криша вже повилазила. <laughs> Ух ти, є. Алло.
Що?
Кажу, ти на що дебешиш?
Що? Кого дебеша?
Що, що? Ну ти мене тільки що задебешив.
А чого ти стоїш посередині дорозі? Я їхав все просто. Я не я, як я по-твоєму маю встигнути затормозити?
Серйозно? Ну дивись, зараз тобі буде.
Та.
О, давай, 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 давай.
О! О! Догнать!
Давай, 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 давай.
О! Громадянин, я вас вітаю, ви приїхали. Зупиняємось! Зупиняємось! Громадянин, ну що ж ви тікаєте то від нас? Зупиніться, громадянин. Чому порушуємо правила дорожнього руху?
А що я розробив не так?
Ну ви їхали по узбіччю. Там така зелена трава красива, а ви прям тулите по ній, ото дерете неї.
Та я любитель поганять по, по этому, по полям.
Що, що робить будем?
Що, що, що?
Що робить будем?
Ну виписуйте штраф чи що там, я поїхав.
Давайте я випишу вам штраф. Відкрив автомобіль.
Пиздец, я вахую з вас. Ото уїб.
А що трапилось, Роман?
Да нихуя йди.
Ви Ви маєте право на адвоката, ви маєте право на один телефон знаку, все, що ви скажете, буде використано проти вас у суді, ви маєте право на перекладача.
У.
Все зрозуміло.
А що, він огризався чи що?
Та ні, не знаю такого.
Е, В нього розшук.
Що ви говорите?
В нього розшук виявлено.
А, тюрма.
Відкрив двері автомобіля, витащив людину, е, закрив двері за собою. Відкрив К П З. Відкрив К П З, посадив людину, закрив К П З.
Громадянин, до узбіччя прижміться, будь ласка. Підійдь ближче до нього. Перед ним встань. Не вставай за ним. Всегда перед ним треба вставати. До узбіччя прижміться. Надо, дядя. Ого, та ти- це ж жирна акула, він щас нам грошей дасть. Так, постукав віконечко, а відкриваємо. Диви, яка в нього будка, ти бачив? Давай паспорт свій, блін, я тебе щас буду это наказувати. Та, та не цей паспорт мені особистий. Я знаю, що ви там порушник сто відсотків. Так, взяв паспорт. О, потрібно затримання, громадянин. Ну, почекай, не, не спіши тікати. Тіма, йди сюди. Та стій ти, блін, а те ніхто не буде это. Чи ти очкуєш, блін? Так, молодому п'ятдесят к накинув, і ми поїхали далі каву пить. Це п'ять тисяч, абанчик! Жах просто. Ну, за, за це буде одне колесо простріляне.
А чого не затримали?
Та він добрий, я знаю, що він не порушник, його просто заставили. Зараз почнеться возня. Чому ти його не затримав і тому подібне. В таких ситуаціях особисто я приймаю рішення. Іти до кінця РПшити або зробити приємний бонус у вигляді п'ятдесяти тисяч шоколадок моєму колегі. Фішка в тому, що я можу це показати публічно, і мені за це нічого не буде. Тому що це відео не можна використовувати доказ і подати скаргу ви не зможете від третього лиця, тому що це мій фрапс. Ви можете, звичайно, провести особисте розслідування і довести те, що я беру хабарі, але це не точно. Якщо що, хабарі я засуджую. Дістав тайзер, перезарядив. Так, дістав кайданки, почав заковувати громадянина напроти та повів за собою. <laughs> Музику слухає. Та дайте, будь ласка, ваші документи для ознайомлення. Я сержант поліції Влад Фішер, місто Київ. Ось моє посвідчення, дістав, показав на рівні очей. Можете ознайомитись. Так, взяв паспорт, почав перевіряти по базі розшуку. Розшук виявлено. Громадянин, ви будете затримані. Нормально ми сьогодні просвітно працюємо, вже другого затримали тепер. Там вже нормально людей сидить, тому вам сумно не буде, не переживайте. Вам буде, буде з ким посидіти за компанію. Так, відкрив е, дверцята К П З та посадив громадянина напроти. Закрив клітку К П З. Гарного вам дня.
Я знаю.
Фішер, додаток на зв'язку.
Чувак міг просто отримати штраф. Міг просто отримати штраф, розумієте? Так, взяв паспорт, почав перевіряти по базі розшуку, розшук виявлено. Так, громадянин, добре. Він міг просто отримати штраф, якщо зупинився, надав би документи, я б його відпустив. Так. Відкрив дверцята ка пе зе та посадив громадянина напроти. Закрив клітку ка пе зе. Чорні браття! Я дуже хочу потанцювати під такий трекчик.
Двері, двері, закрий двері. Добре.
<laughs> Всі три людини, які зараз сидять, це ми привезли сюди, і зараз вони музичку слухають. Я думаю, що Нікіта і Олександра повинні нам подякувати за те, що ми привезли до них Стаса. Він їм музичку підрубає.
О, мусора, здорово.
Так, зачекайте, громадянин.
Коли буде набір?
Дістав тезер, перезарядив. Та вдарив громадянина напроти. Дістав кайданочки, почав заковувати. Та повів за собою.
А, Фишер, сраный.
Щас, подождіть, я оформлю його швиденько. Громадянин, що ви там так повільно йдете? Ну, пришвидшуйте ногу, що ви такий, кабасік чи що? Так, громадянин, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також ви маєте право на адвоката, вам зрозумілі ваші права. Е, пан, пане Тіма, принесіть, будь ласка, мені палку-виховалку, я щас трошки поясню громадянину, як треба спілкуватися з людьми.
Ой, с- попу своей побей этой палкой.
Так, добре, принесу зараз волосину.
Все, я буду просто тебя ненавидеть, я отпишусь от тебя. Буду ставить дизлайк тебе.
Жах. Ну, якщо ти хочеш перейти на особисті образи, будь ласка, переходь. Але просто ти спочатку кажеш, я хочу вступити, о, потім, о, мусора, і потім почалось. Відкрив дверцята ка пе зе та посадив громадянина напроти. Та закрив двері ка пе зе. Треба, щоб була повага. Ой, там код п'ять, братва. Щас біжимо на код п'ять, там щось писали. Мені там взагалі, знаєте що? Коротше, мені там закинули таку ідею купити собі поліцейську форму і сидіти. Ну, типу, тут перед вебкою сидіти в поліцейській формі, коротше, <laughs> стрімить патрулі. Що ви скажете на таке, чиназис? Тож, братва, якщо ви хочете продовження даної рубрики, ставте лайкосики, пишіть коментарі під цим відосом та не забувайте підписуватись на канал. Ну а з вами був сержант Фішер. Всім па-па!